І оце коливо дуже желательно, як ти приніс до церкви, щоб ти багато бумажок узяв, салфеток, і людям роздавав.
Угу.
Чим більше людей буде у роті, до ротика брати це коливо,
Я такого не чув.
ага, та ти багато за що не чув, так я тобі розказую. Береш із дому ложечку, і бумажку чи салфеток, і кожній людині ти даєш е, ло, е, ло, трошки е, цього олі. Це таке багатство. А тепер, якщо в тебе ще є ізюм, зроби отак, щоб воно було усе е, по оліву, е, так красиво було.
По колу.
Тільки е, е, вже не перемішуй. Хай ти вже, е, а не, вже нема?
А вже немає ізюма. Вже закінчився ізюм. Вже немає.